Є дві, можливо, більше сторін, одна з яких пропонує, що є вимогами цієї сторони, а інша сторона або погоджується, або не погоджується з цими вимогами. Мені здається, треба сконцентровано це сформулювати. Бо, на мій погляд, можливо, це комусь не сподобається, я вважаю, що сьогоднішні події, в тому числі і в Донбасі, і на Луганщині, бо я не визнаю термін «схід», тим більш «південний схід». Давайте правду казати, є чітка кризова ситуація, де взяли зброю в руки, це саме Донеччина і Луганщина. Так от, я вважаю, що це є продовження подій, які почалися ще минулого року, коли попередній президент України заявив, що він не буде підписувати асоціацію з Європейським Союзом. Але тоді, принаймні, на київських і інших майданах були чітко сформульовані вимоги. Спочатку вони починалися з відставки винних в побитті студентів, відставки уряду, амністії, а завершились після розстрілу Київського майдану вимогою відставки президента і дострокових виборів президента. Ці вимоги були достатньо чіткі, але при цьому жоден із мільйонів людей, які виходили на майдани в Києві і по всій Україні, не ставили під сумнів питання єдності країни. Ніхто не заявляв, що якась частина країни буде відходити до інших країн. Що зараз відбувається? От я чую, ключова вимога, яка лунає, це невизнання київської влади. Якщо не визнається київська влада, то тоді яка повинна бути вимога до київської влади? Негайно проведіть дострокові вибори президента. Ну правильно? Правильно. Але ж дострокові вибори президента оголошені. Якщо це є недовір'я до парламенту, тоді які повинні бути вимоги? Негайно проведіть дострокові вибори парламенту. Якщо це є вимога, давайте це розглядати. І це є темою, можливо, теж нашого круглого столу. Якщо є недовір'я великої кількості громадян на Донеччині і Луганщині до місцевих органів влади, тоді яка повинна бути вимога? Негайно проводимо дострокові вибори місцевих органів влади і мерів міст. Це теж логічно, це теж може бути темою розгляду. Але тут ключове повинно бути інше. Щойно один із представників Донбасу зробив публічну заяву. Я процитую мовою оригіналу. «Я глубоко убежден, что счастливый Донбасс может быть только в единой Украине». Якщо це є ключовою фразою, а це заявив щойно Ахметов в своєму відеозверненні, тоді це є тема для розмови. І я розумію, що інше не піддається сумніву, і ми шукаємо вихід із цієї ситуації.
Який він може бути? На мій погляд, він очевидний. Для того, щоб знайти вихід із цієї ситуації, ми повинні зробити абсолютно чіткі висновки. Так все-таки, ми йдемо на зміну київської влади, якій не довіряють. Ми йдемо на зміну місцевої влади, якій не довіряють. Бо якби довіряли, ну не було б народних губернаторів, народних мерів, народних царів, народних князів, чи як там себе ще називають. Ця частина вирішується питанням дострокових виборів. Тепер як другу частину вирішити? Вона теж є на поверхні і очевидна. Ми йдемо на те, що складається зброя, звільняються приміщення, оголошується амністія і негайно зупиняється антитерористична операція. Тоді це є вимоги, які можна виконати. А якщо вимоги є зовсім інші, дайте нам можливість приєднатися до іншої держави. І щойно знову-таки почитайте, Лавров зробив заяву про те, що він не виключає можливості приєднання Сходу до Російської Федерації. Якщо це є темою переговорів, ну давайте собі туди, себе тоді не дурити, це не може бути темою переговорів. І я думаю, що нам треба чітко визначитись, якщо ключова позиція, що ми є в єдиній, неділимій Україні, тоді всі питання можна вирішити. Якщо ставляться інша мета, ну тоді це за круглим столом не вирішується. І я думаю, що ми повинні самі собі дати відповідь на це запитання. Дякую.